Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. Сьогодні у нас 30 квітня і я показую, що відбувається у мене з квітами. Зараз у нас дощик паде, але ще день-два і тут не буде чого показувати, тому все відцвітає, тому я вирішив все одно під зонтиком трохи вам показати, що у мене відбувається з моїми цибульковими квітами. Ну, по-перше, тут я висадив на днях кали, ті, що в мене росли в горшках на дорощування. Деякі слабше, деякі вже сильніше, гарніше уросли. А деякі ще навіть не проклюнулися. Тут у мене куплені в недавньому розпаковці, ви бачили, дві кали. Тут я посадив розу, яку я придбав. Мої аліуми помале прокльовуються, а ці вже цвітуть. Взагалі, головка в аліумів набагато менша, ніж я думав. По фотографіях вони такі великі-великі шарики, але порівняні з вчорашніми аліумами вони трохи підросли. Тобто шарики збільшилися в розмірі, тому я сподіваюся, вони ще трохи наберуть форми і стануть більш пушистими. Але мені все одно подобаються дуже такі гарні, милі кульки аліумів. Тут у мене дуже-дуже-дуже запоздалий підсніжник розцвів. Ще два аліуми. Але це такі більш низькорослі, прості такі сорти. Далі те, що я в попередньому ролику плутав з іншим сортом тюльпанів. Та-да! Ice Cream тюльпан один. І ще не до кінця розквів другий. Оце я дуже-дуже хотів, на пробу брав. Воно вийшло трохи дороговате, але я вже потім по скидці взяв і, в принципі, мене влаштовує. Виглядає, ну, дуже класно, так незвично, знаєте. Мені дуже подобається Ice Cream цей. Можливо, ще декілька цибулин куплю в осени цього року, але, ну, вони такі маленькі, низенькі, що, ну, їх хіба окремо десь спеціально на низеньку грядку садити. Тюльпани вже відцвітають.
Тут у мене закрилися від дощу, сховалися, вже трохи теж відцвітають ботанічні тюльпани. Теж такі маленькі, але досить гарні тюльпанчики. А тут я закинув сюди, бо воно на землю впало, хоче цвісти. Це, здається, некторанум, чи якось так воно називається правильно. Коли розцвітне, будемо дивитися, як воно буде цвісти. Воно мені щось не подобається тим, як воно усі ці некторануми хочуть лягати. Все його щось на землю тяне. Нарциси повністю відцвіли. Зараз стоять зелені грядки і, ну, коли відцвіте вже листя, буде взагалі тут пусто. Я не знаю, я ще до сих пір не вирішив. Подивлюся, як буду мати час, чи виймати їх цього року, чи не виймати. Не дуже маю бажання цього року їх виймати з землі. Скоріш за все, лишу так, як вони є, на рік-два, можливо, <laughs> навіть на 3 роки. Оскільки, ну, це дуже багато часу займає їх весь час виймати на літо. Але пропадає багато місця вільного, коли воно відцвіте, це все буде пуста грядка, і мене трохи це кумарить. Тут уже тюльпани, які відцвіли, а тут пізні тюльпани. Це вже останні тюльпани, які доцвітають. Ще пару днів і вони вже почнуть опадати, і у мене будуть ще одна пуста грядка вже з тюльпанами. Це такий звичайний простий сорт, червоний, всередині з чорне і з жовтим. Тут такий білий із червоними каймою. І тут такі досить гарні пурпурові. Вони були, деякі сорти тут пурпурові, деякі темно червоні, але всі під певним освітленням вони дуже-дуже нагадували чорні тюльпани. Я тут брав, садив декілька різних сортів іменно темних таких чорних кольорів, і в принципі мені подобається. Я думав, воно буде по фотографіях, знаєте, аж чорний-чорний, але як уже є. А тут у мене цвіте, навіть не знаю, як це називається. Я щось схоже знаходив в інтернеті, але, ну, воно зовсім не так цвіте, як у мене. Тому не можу навіть сказати вам назву, що це за квітка. Нам колись дали декілька цибулинок. Я це в місті посадив, воно довго, декілька багато років, можливо, навіть близько 10 років все росло в місті. Одною такою купкою, час від часу, раз у рік 2-3 квітки такі пускалися. Але зараз я пересаджував всі цибулеві, бачите самі, скільки їх уже тут цвіте, я їх порозсаджував цю клумбочку, і от тут ще буде цвісти.
І тут цвіте таке з землі длінна ножка і декілька квітів. Якщо хтось знає, напишіть в коментарі, що це за квітка. Але мені вона дуже подобається. Таке листя, як у крокуса, але при цьому дуже такі незвичні, гарні білі квіточки. Хоча я зазвичай білий колір у квітів не люблю. А тут у мене в горщику на дорощуванні малесенькі-малесенькі кали. Це дітки кал, яких я сажав і купляв минулого року. Від великої цибулинки, картоплинки відламалися малесенькі такі діточки, і я їх висадив окремо на дорощування. Вони цього року підростуть у мене в горщику, а на другий рік я їх буду висаджувати у відкритий ґрунт. Біля нього один кущ, другий кущ. І тут третій кущ лаванди. Я її взагалі не обрізав і не збираюся обрізати. Мені не подобаються ці такі круглі, підрізані чопорні кульки. Я хочу подивитися, як воно буде у дикій формі своїй рости, цвісти. Тому я поки що перві роки не збираюся його взагалі обрізати. Тут я заказував мальву, посадив на пророщення. Вже помале починає помале проростати. Тут у мене різнокольоровий гібіскус, типу хоче рости, але він щось дуже-дуже слабий. Я його ще осінню сіяв і держав його в хаті, в теплі. Зараз виніс на сонце, і воно щось пропадає, можливо, взагалі згине. Такі листячка пожовтіли, але Бог його знає, що з нього ще вийде. І тут ще у мене одна мальва. Я її теж садив ще осінню. Вона осінню такий кусочок маленький пробився, і це за цілу зиму, за цілу весну все, що з неї получилося. Тому не знаю, що з нього вийде, але, ну, намагаюся щось виростити. І тут ще нарізав теж на <laughs> пророщення, але мені ся видить, що з цього нічого не вийде. Нарізав лаванди. Хочу розсадити ще в декількох місцях і хочу комусь віддати. Сусідці одній. Але фішка в тому, що осінню я різав, теж клав на дорощення, воно в мене все висохло, чогось не хоче рости. І зараз воно не дуже виглядає. Тому Бог його знає, чи в мене вийде з цього щось. Але думаю, вже якщо не вийде, то, можливо, великий кущ розділю на декілька маленьких кущів і так уже розсажу. Бо іншого варіанту я вже не бачу. У мене щось не виходить із гілочок виростити собі саджанці.
Пам'ятаєте цю грядку з однорічними квітами, які я сіяв? Ну, помали щось починає проростати. Я без поняття, що тут проростає, я поки що не полю, не трогаю. Подивлюся, коли вже виросте, квіти, що з цього, що не квіти. Взагалі не збираюся хоча б цілий травень місяць прополювати цю грядку. А потім уже, коли підросте, буду бачити, що квітка, що бур'ян, і тоді вже буду прополювати. Тут у мене ревінь, або, як я його знаю, ромбор. В розпаковці попереднього відео ви бачили, що в мене вони приїхали пусті такі без паростків. Я боявся, чи проросте, чи не проросте, оскільки досить пізно його посадив. Але бачите, всі три, що приїхали, всі пустили листя і буде в мене рости, тож я дуже-дуже цьому радий. Дуже хотів у себе ревінь мати вже декілька років, і от, на щастя, мені вдалося собі замовити декілька екземплярів. Тут у мене клубніка, пересадку, якщо ви не дивилися відео, де я приводив запущену ділянку в порядок, то я там пересаджував купу-купу клубніки. Бачите, зараз воно цвіте і щось вроді якісь ідуть зав'язі на ягоди. Можливо, щось буде з цього. Частина, звісно, що пропала, але багато все одно клубніки вижило. І от на ягоди пішли зав'язі. Тож, можливо, щось із цього все-таки вийде. Далі в мене повним ходом щавель росте. Я вже варив цього року з нього суп і тут досіював нові паростки щавля, де було у мене пусте місце. Тут моя ділянка з гортензіями. Боляче показувати, боляче на це дивитися. Її сильно, страшно побив мороз, але потроху кущі відновлюються, тому, дай Боже, буде ще їй гарно цвісти. Ківі так само потроху відновлюється після того, як його мороз побив. Якась букашка лазить. Тут у мене ромашка росте собі, як вона хоче. Поки що не цвіте, але зав'язі на квітки вже потроху з'являються. Тож скоро буде такий великий-великий цвітучий кущик. А тут <laughs> трохи прибита, придавлена кущом ромашки вереск. Але він скоро має розростися великим-великим кущом, тому я за нього й не переживаю. Я дуже боявся, як він перезимує, але бачите, навесні пустив нові листочки молоді, тому з ним буде все в порядку.
Ну, а меліса взагалі тут величезна наросла вже. Помали можеш її різати на чай, сушити. Величезні кущі рудбекії розрослася, як лем собі хотіла. Даже вже забагато, мені <laughs> здається, її тут. А лілія потроху росте, мальва там невелика. Тут у мене прошлорічні примули, а тут ті, що я купляв на 8 березня, я їх уже висадив в відкритий ґрунт і виглядають, чесно кажучи, не дуже. Дуже-дуже-дуже хочу, щоб вони в мене прижилися. Дуже-дуже цього хочу, але вже як буде. Щось у мене примули жити не хочуть, не знаю чому. Кромі тих, що я купив у якоїсь бабусі з рук. Тут ще одна мальва, яка величезна, вона у мене все була прибита, в тіні росла, єлі її було видко, ніколи не цвіла, а тут я її пересадив у ліпше місце і вирос такий величезний відразу кущисько. Тому я дуже-дуже цьому радий. Далі у мене тут відцвітають потроху ландиші. І помали вже пробилися, пустилися хости досить великі, такі крупні. Воно тут має бути величезний, потім такий кущ, щоб закрити повністю цю ділянку. Ще закрити на стовбур бузка сирені. Там білі хости. Ну, не білі, білі з зеленим, але все одно. І тут вже пускаються іриси, цвісти будуть. Я їх теж пересаджував, розсаджував, багато чого пообрізав, повикидав. Я боявся, що цього року взагалі не буде цвісти, але бачите, ні в року, ні в року. Тут ще хости. А точніше, не хости, іриси, перепрошую. А там нещасна моя гортензія. Хотів зробити тут такий уголок гортензії, але мороз її досить сильно так побив. Я не знаю, чи відновиться після морозу, чи не відновиться. Будемо бачити. Я ще сюди буду досаджувати, різати гілки на доращування. Будемо бачити, що з цього вийде. Тут помале, помале починає відцвітати анемона. Але досить довго-довго так цвіла і вже пускає ще нові квіти анемона. Там ще одна буде. А те, що відцвітло, воно якісь такі бруньки <laughs> дивні утворило. Це, я так розумію, насіння, але воно виглядає як клубніка, чимось мені нагадує. Але я його не обрізаю, не знаю, видим, що з цього буде.
А тут я їх уже посадив, і от уже є проростки гладіолуси. Тут їх буде цілий-цілий великий ряд. Ще не все посходило, але вже багато що і зійшло. Тут будуть сплошні різного кольору гладіолуси. Ну а далі м'ята. <laughs> І знову ландиші. Хризантеми, воно мало росте, але щось дуже медленно росте. Дуже такі маленькі хризантеми. Там лілії прошлорічні. Тут пускається рости цьогорічна лілія, одна, друга. Навіть камера не хоче її ловити, таку малесеньку дріботу. Ну, а там лілії ті, що побільше. Ну а тут помали вже буде цвісти мені Божа ружа. Півонія її так ще називають. Але я її з дитинства знаю, що це Божа ружа і хоч ся вбий. А тут чогось кущ, він найперше почав рости, але щось цвісти не хоче взагалі. І зав'язі на цвітіння взагалі нічого немає. Ще одна Божа ружа буде цвісти. Інший сорт Божої ружі теж буде цвісти. Я їх теж осінню пересаджував, всі ці кущі. І бачите, я взагалі думав, що цього року не буде цвісти, але потроху цвіте, хоч і мурашки по ньому лазять. Там якісь маленькі зав'язі на квіти, якийсь інший сорт. Ну тут маленькі дрібоньки, це щось все повідламлювало, але мало бруньки, я його теж сюди висадив. І ще один кущ з такими малесенькими зав'язями на квіти. Зате мурашки лазять дуже-дуже ряно по ньому. Цибулька нівроку гарно себе почуває, і опілки їй не зашкодили, тож буду і на другого року, цього року так висаджувати осінню. Тут у мене буде на городині рости огірки. Я вже їх посіяв, але сходи навіть не знаю, чи є. Але, здається, є. Да, вже бачу перві сходи огірків. Тут різні-різні сорти. В розпаковці ви бачили сімена різних огірочків. Тут підсніжники доростають. Тут гейхеру я посадив.
Тут, слава Богу, помале росте магнолія. Я дуже боявся, би ся вона прижила. Як не як 1500 гривень за неї віддав, але бачите самі, гарно себе почуває. Квіти вже відцвіли, і тут якісь плоди з нього вийшли. Не знаю, я це не трогаю, не обламаю. Боюся його взагалі трогати. Але воно вже є, зелені листя має, так що я ся цьому радую. Тут я посадив, бо в мене вже там міста не було, та посадив сюди ще три лілії. Бачите, вже одна з них хоче проростати. А тут на дорощення дітки гладіолусів. А тут у ряд і поки що жодного, жодного проростка. Трошки вже бур'яна, правда, наросло, треба прополоти, ну це таке. Тут у мене паукова лілія. Без поняття, я цибулини висадив, поки що жодних проростків. Чекаю, що з того уйде. Тож якось так, щось відцвітає, а щось лиш буде цвісти. Якось так, щось сумбурно вийшло, але не мав часу взагалі знімати відео. Тож поки що з вами прощаюсь, бувайте, до зустрічі.